Того часу Ісус сказав своїм учням: в ті дні після великого горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах з великою силою і славою. І тоді він пошле ангелів та збере своїх вибраних з чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Навчіться притчі від смоківниці. Коли вже її гілки стають м'якими і випускають листя, то знаєте, що близько літо. Так і ви. Коли побачите, що це збувається, то знаєте, що близько, вже при дверях. Воістину кажу вам, що не мине рід цей, як усе це збудеться, небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Про той же день або годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Слово Господнє. Це просто якийсь кінець світу. Це просто бомба. Це просто бомба, граната, пушка, ракета. Зверніть увагу, що ось ці слова про кінець світу, це просто якийсь кінець, це просто капець, це просто щось страшне. Ось ті всі бомби, ракети стали частиною мови. Ми любимо перебільшувати, ми, ми любимо надавати якимось справам такого остаточного і крайнього значення. А в свою чергу є багато таких подій, про які ми не сподівалися, що це буде щось настільки, можливо, важке, страшне, або несподіване, або е, раптове, до чого ми не будемо готовими. І якщо підійти ось з цим ключем, з цим розумінням до сьогоднішнього тексту, то він стає для нас більш зрозумілим. Бо ми розуміємо, що те, що каже Ісус, Він каже для того, щоб нас застерегти, щоб нас підготувати.
Щоб ми були готовими до того, до чого ми б не хотіли бути готовими. Точніше, інакше, щоб ми були готовими до того, що б ми хотіли, щоб не прийшло, щоб відстрочити цей час максимально. Погодьмося, ми не любимо важких речей. Ми не любимо того, що від нас вимагає якихось зусиль. Ми не любимо того, що є для нас чимось таким страшним, що вимагає і зусиль, і що перед нами є чимось таким невідомим. А смерть, кінець світу, ось всі ті речі описані сьогодні, це те, що у нас викликає багато небажання, щоб воно приходило. Бо якщо ми говоримо про те, що це приходить Господь, про те, що ми будемо з ним, це вже наступний етап, це вже наступні речі, і там, я думаю, ми б не запереч... не заперечували, тому що ми хочемо бути з Господом. Мало хто з людей не хотів би бути з Господом, навіть якщо це якийсь там типу агностик чи якийсь там атеїст, якщо перед ним, можливо, стоятиме вибір, чи хоче він бути з Богом чи ні, навряд чи скаже, що не хоче бути з Богом і що він хоче до пекла. Я думаю, що навіть ті люди, які себе дораховують, зараховують ніби там до якихось там чаклунів, сатаністів, ще там до якоїсь всілякої там таронечисті, екстрасенсів і тому подібного, все рівно вони, якби розібралися, то сказали би, ні, ми то хочемо до Бога. Але до Бога доходиться через оті всі випробування і страхіття, про які описано сьогодні. І це дається в комплекті. Тобто в кінці є Бог, а перед тим йдуть страждання. Воскресіння буде, але перед ним є мука, хрест, розіп'яття, відкинення. І все те, що Ісус сьогодні описує. Померкне місяць, небо, зорі падатимуть, і небесні сили захитаються. І побачити Сина Людського, який гряде на хмарах з великою силою і славою. Ми б хотіли бути сином людським, ми б хотіли бути з Богом, але ось всі ті страхіття переживати, ну, напевно, ні, не хочемо. І тому Господь Бог нам сьогодні представляє це слово, щоб ми приймали всі ці речі в комплекті повністю, не відкидали чогось одного, не приймаючи чогось іншого. Одне і інше йде вкупі, просто-напросто одне невіддільне від іншого. І звернімо увагу на ось цю несподіваність. Цей елемент несподіваності, от наче всі знають, ми, ми зна... скільки ми знаємо речей? Дуже багато. Скільки з них виконуємо? <laughs> Дуже мало. Подивіться хоча б на всі ті історії, Ну, хоча би е, кумедна історія, можливо, ви, ви її вже чули. Е, група студентів, студентів в основному з України, там були з Білорусі, можливо, ще з якихось країн були, також там з Польщі, е, які вчилися в, які вчилися в Польщі. Е, це не було зі мною, я їздив з ними на наступний рік, так само до Німеччини. Так от, студенти влітку мали можливість поїхати до Німеччини в різні міста, побачити різні гарні, цікаві міста, речі, події, почути, походити слідами святих, гарні речі. І е, наш вихователь, директор гуртожитка, каже студентам: е, я вас дуже прошу, будь ласка, не жартуйте з німців. Для них період Другої світової є болісним, і ця пам'ять ще про них триває. Тому, будь ласка, все, що стосується Другої світової війни і нацизму, будь ласка, не жартуйте. Навіть як жарт, будь ласка, не проговорюйте ніколи. Таких слів, там, як «Хайль Гітлер» або щось подібне, там, руку вверх не підносьте правою рукою. Там. Е, домовились? Ну, це ж очевидні речі. Всі, всі зрозуміли, всі зрозуміли. Ну і тут поїхали вже. Тривала дорога, приїхали, десь там розміщення жили, десь там по сім'ях. Ну і групка студентів, і один дуже добрий знайомий, до речі, дуже хороший чоловік насправді. В момент, коли вони десь там поселялися, і він не знав, що сказати. Ну і в цей момент ніяковості у нього вискочило, як Пилип з конопелі, те саме «Хай Гітлер». <laughs> Це було дуже неприємно і незручно. Ще раз, <laughs> раціонально він розумів, але йому було ніяково, він хотів щось сказати, ну і це перше, що в нього вискочило. Розумієте? <laughs> І я думаю, що ось таких кумедно сумних ситуацій є ціла маса. Ну, до прикладу, ось нещодавно було зі мною. Ну, слава Богу, я вже був е, по тій зручнішій нібито стороні. Я приймав іспит. Отож, студенти хотіли здати іспит в понеділок. Я кажу, ні, в понеділок немає як, давайте в п'ятницю. Ну, щоб дати їм ще кілька днів фори, щоб вони могли підготуватися. Бо я вже тих студентів знаю. І кажу, давайте пізніше, давайте. Ну, напевно, вони не дуже втішилися, але мали кілька днів. Приходить час іспиту. Я, щоб вже не морочити собі ні людям голову, задаю те саме питання, яке і задавав майже рік тому. Не більше, не менше.
І відповіді не почув. Якби задавав якесь інше, можна би було сказати, що десь там підловив, щось там, не знаю, задав якесь каверзне питання, а це було те саме питання. Е, можливо, вони чекали якогось іншого питання або щось інше, не знаю. В будь-якому разі, подивіться, ось ця ситуація, що от навіть коли ми знаємо, що щось має настати. І тут ситуація не тільки в студентах. Е, тут ситуація, от, наприклад, ну, хто з нас не знає, що потрібно там з автомобілістів змінити зимову гуму. Ну, тобто, з літньої на зимову. А попри те, щороку, з року в рік залишається дуже кумедною така картинка, фотографія з підписом на узбіччі дороги в ярку збилося багато легковиків. Чомусь вони там всі на узбіччі. І такий підпис. Щорічний з'їзд шанувальників літньої гуми. Люди знали, що має бути зима, там, чи що мають бути перші сніги, чи про те, що вже не до літа діло йде, а до зими. А однак, а може пізніше. Е, <laughs> може бути з цим нюанс, може. Е, скільки людей жартують з комунальників, що ось, як правило, завжди сніг застає зненацька, і хто би думав, що взимку впаде сніг. І завжди там не вистачає то людей, то якоїсь там техніки, то ще чогось там не вистачає, і завжди там ті дороги не прибрані чи недостатньо прибрані. І ми можемо десь там з когось сміятися, але, <laughs> друзі, коли комусь там потрібно йти на якийсь медичний захід, на якусь там операцію більшу чи меншу, яка людина хоче? Навіть якщо знає про це, навіть якщо знала заздалегідь. Або яка жінка, яка носила дитя, знала, що її чекають пологи, ну, вона тішиться, що це закінчиться, що народить дитину. Ну, але сам цей момент, <laughs> сам цей момент є моментом великих переживань. Дяка Богу, коли все гаразд, все добре, безпроблемно, або швидко, бувають і такі пологи. Але, ну, зазвичай, як би довго жінка до цього не готувалася, все рівно цей момент приходить, і він якби несподіваний. І так само сьогодні Господь каже про те, що от Він прийде, буде цей момент. І щоб ми до цього моменту були готовими, не потрібно його страхатися, не потрібно лякатися. Е, потрібно до нього готуватися. Я не буду вигадувати якихось супер-пупер неймовірних там рецептів. Друзі, проста річ, сьогодні неділя. Якщо маєте з чого сповідатися, то йдіть і сповідайтеся.
Не більше, не менше. Не відкладайте на наступну неділю. Я не хочу нікого лякати, але до неї можна не дожити. І Боже Слово нам постійно пригадує, що будьте готові, готуйтеся, готуйтеся, навіть якщо це буде несподівано, а це буде несподівано, бо ніхто про це не знає, то все рівно будьте до цього готовими. І це ми з'ясували, з'ясували. А тепер підемо до наступних речей, які хочемо чи не хочемо, але десь там часто попадають, або десь там якимось підступним чи трошки злим людям на язики, або до нас можуть прийти сумніви. Ну, от як так може бути, що тут Ісус каже про те, що «Воістину кажу вам, що не мине цей рід, як усе це збудеться». Ну, а тут вже скільки родів минуло від його слів. І апостоли повмирали, точніше, їх всіх повбивали, крім одного Йоанна. І після апостолів, і потім після після апостолів, і вже дві тисячі років церква є, існує, і тобто як? Вже не один рід минув. Як, про що йдеться? А йдеться про те, що на долю кожного роду випадає своє випробування. Кожного. Наш рід не виняток. На нашу долю з вами випадає, ох, як немало. Попередні роди, можливо, були трошки більш безпечними чи спокійнішими, якоюсь мірою, звісно, все відносно, але все-таки, ну, от я саме про цю війну велику кажу. Чим це все закінчиться? Коли буде кінець край? Чи ми виживемо в кінці кінців? Друзі, я нікого не лякаю. <laughs> Але говорячи про кінець світу, ну, будьмо реалістами, будьмо свідомі. Я думаю, що серед усіх цих страхіть війни, не, не повторюся, не, не, точніше, не втомлюся повторювати цю тезу. Серед усіх мінусів війни, ось це плюс. Щоб ми, що ми почали реалістичніше підходити до життя і до смерті. Ми почали, можливо, частіше теж готуватися до сповіді. Ми частіше почали сповідатися, ми частіше почали думати про свій завтрашній день і про свою вічність. Це плюс? Це плюс. Війна – це мінус. Але ось такий підхід до свого життя, бо чи то у війні, чи то в мирному житті, ну, кінець життю прийде. Так чи інакше. Отож, це з'ясували про рід. Тепер буквально два слова про ось ці космічні катаклізми. Нещодавно мені е, на очі натрапив ролик якогось там, не знаю, атеїста, не атеїста, чи там якогось е, шанувальника висміяти релігію, що от, мовляв, Святе Письмо описує речі, які не відповідають дійсності, тому що, от, ну, хоча б у цьому тексті читається. Е, Сонце померкне і місяць не дасть свого світла. Так місяць не має свого світла, місяць – це не світило. А в Святому Письмі називається не раз світилом. А тут е- місяць не дасть свого світла. Він не дає своє світло, він віддзеркалює сонячне світло. Просто-напросто, за принципом е- такого дзеркала великого. Е- ну так, ми це знаємо з вами, сучасні люди, теперішні, маючи там телескопи, маючи е- космічні телескопи, маючи різні способи дослідження. Але Святе Писання не є підручником з астрономії, математики, не знаю, там, фізики, хімії, біології. Воно нам розповідає про душу, про спасіння. Добре, подивимося ще з іншого боку, такого вельми банального боку. Я думаю, цей приклад кожен з вас також вже знає, і кожен з вас тримав двадцять гривень в руці, правда? І тримаючи ось цю купюру зелену з Франком, ті, хто з нас уважні, не всі серед нас уважні, ви уважні, правда? Можна прочитати ось цей вірш «Земле моя всеплодючая мати». Всеплодющая чи всеплодючая? Там якось так кумедно написано. І земле моя якось через йод польське або джі англійське. Що за абракадабра? Франко писати не вмів. Це великий український письменник. Що за бардак? <laughs> Як це так? Чому це оце що написано ш, а потім ч? Це як? Це по якому? Це українська. Але спосіб написання української мови називається драгоманівка, якщо не помиляюся. І нею ось так само було написано «Хіба ревуть воли, як ясла повні», і інші твори. І слід розуміти, що мова, в тому числі і українська мова, формувалася протягом століть. Були різні правила, різні способи на читання, написання, прочитання. І ми не будемо закидати Франку, що він, живучи в минулому столітті, ну чи там не в минулому столітті, але сто років до нас з вами теперішніх, не вмів писати по тому самому, як ми зараз з вами пишемо. Тому що він був дитиною своєї епохи, а ми діти своєї епохи. Ну, так само і Святим Письмом. Люди записували згідно своїх розумінь. І метою їхнього написання, метою їхнього розуміння Святого Письма не було вивчення неба, землі і того, чи падатимуть зорі. Ну, зірка не може впасти на землю. Це, ну, як мова про якісь метеори, метеорити, астероїди, Ці всі речі теж мають свою класифікацію і назву. Але річ же ж не в цьому. Річ в тому, що ну, от людина дивиться, падає якась там комета, зірка. Ну, це зірка падає, так. Ми то з вами знаємо зараз, що це не зірка, бо зорі вони великі, вони на землю впасти не можуть. Е, точніше, земля плюкнулася просто-напросто в зірку, е, а не зірка би впала на землю, бо зірка більша за землю, а не навпаки. Але, друзі, суть не в цьому, абсолютно. Перестаньмо чіплятися одні до одних, до Божого Слова. Намагаємося зрозуміти суть. А суттю є саме те, що ось цей кінець, він прийде. І коли ми так легко розкидуємося збільшувальними образами, перебільшуємо, що о, це просто, слухай, я тобі скажу, ти вмреш, ти вмреш, от ти як почуєш, ти вмреш. Ну ми ж не хочемо справді сказати щось, від чого би якась близька нам людина справді вмерла. Ну інакше ми б мовчали, ні пари з вуст. Ну, раз скажеш, він вмре, ну, ти вбивця, <laughs> так. Друзі, суть же ж не в цьому, так? Ми розуміємо, ось ці перебільшення, це бажання гіперболізувати, надати якогось надзвичайно великого значення там якомусь подію, якомусь пережиттю, якісь емоції, е, якомусь спостереженню, та чому завгодно. Друзі, е, не чіпляємося, намагаємося зрозуміти, що Бог нам хоче через це передати. А Він нам передає, що Він приходить. І за цими всіма страхіттями ми повинні побачити прихід саме Його. Кінець світу для нас – це щось дуже сильно позитивне. Кінець нашого віку, хочемо ми того, не хочемо, скільки б ми не жили, чи дуже коротко, чи дуже багато на цій землі, ми все рівно це земне життя <laughs> закінчимо. І кінець світу прийде. І коли він прийде, дай Бог, щоб ми всі до цього були готовими, навіть якщо нам про це не хочеться думати. Готуємося і будьмо готові на його прихід, навіть несподіваний. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Credo in unum Deum.